Всім доброго дня! Сьогодні записую нове відео для вас з такими моїми розочками. Хочу показати вам ближче. Я вам букет показала, а тепер <clears throat> ось так вони виглядають. Листочки, тут все як положено. Я вам обіцяла показати деякі поділки мої. Так що показую трошки зблизька. <laughs> Ось такі вибрала три кольори, самі ніжні. Отак от. Так що сьогодні записую нове відео, тому що вдома є трошки часу. І постараюсь таке не дуже довге, щоб вам не нудно було. Блюдо, яке я готувала сьогодні з гарбуза, макарони з гарбузом. Мені дуже подобається, не знаю, як кому, хто в Італії, той знає, яке воно на вкус. Так що, може, хто захоче попробувати, пробуйте. І деякі кусочки відео, які я назнімала. Так що дивіться, підписуйтесь, приводьте друзів, клікайте, щоб я знову не пішла на декілька років. Тому що стимулів немає, якщо ніхто не підписується, ніхто не пише коменти і пропадає охота знімати. Так що я вас прошу, подруг, друзів, підписуйте, <laughs> приводьте. Чим буде більше підписників, потім, може, якісь будемо розігрувати подарочки з Італії. Хто там більше друзів приведе, напишіть мені, і я потім вас віддячу. Так що дивіться відео, гарного вам просмотра, перегляду. Ось такий сьогодні деньок у нас, сонечко. Нашого Везувія вулкана не видно, він за хмарами. Хотіла показати, як він сьогодні там. Вроді хороша погода, ось яке небо. Але хмари закрили наш Везувій. Ось такі квіточки в мене тут на балконі. Я люблю дуже вазони. <clears throat> Ось скоро зацвітуть, не знаю, як вони називаються. У мене жовтим вони цвітуть і є ще, по-моєму, розові чи білі якісь я бачу. Ось бачите, які в мене їх багато. Як зацвітуть, покажу ще. І ось такі в мене. Багато в мене цих денежних дерев. І оці дуже гарні, я їх люблю, вони такі. І тут у мене ось такий вид у них.
Бачите, так люблю я квіти. Постійно в мене. А ще є в мене вазон на другому балконі, який цвіте кожен рік дуже рясно. Теж познімаю, потім покажу. І це такий деньок у нас сьогодні хороший, сонячний. А ось у мене душу гріють такі мої поділки з бісера, мої розочки. Подивіться, як виглядають орхідеї, рози. Це в мене такий цілий букет, що мені остався. Скільки років я цим займаюся, я вже пороздарила всім. Є в мене ще один букет. Бачите, яка красота. Як він дивиться в вазі. Отак. Вічно цвітущі квіти. <laughs> Так що є в мене така красота. Це я нікому не буду віддавати, це собі оставила. Бо я вже роздарила, скільки займаюся, скільки роблю всього. У мене ось навіть чорна розочка. Бачите, такі необичні віточки, листочки. Ось такі тип орхідеї. Оце такий в мене букет. Вічний букет, але гарний який. І я любуюсь собі, в мене він в спальні стоїть. Ось така красота. В Італії я це готую обід. Потім покажу вам, що я готовлю. І вони всіх, у них по домах у всіх є вага. Коли вони готовлять їсти, вони завжди зважують їду. Допустим, щоб не викидати на двох, на трьох людей, скільки там по 100 грам макарон, хто скільки з'їдає, вже знає свою норму. І нам сьогодні на двох 200 грам. І це нормально. Ми колись дивувалися, і я теж, як це можна важити пасту, тому що в нас ніхто не робить такого. Але потім я убідилася, що воно нормально, тому що ти собі свою порцію з'їв і не викидаєш нічого, на вечір вже щось друге їдять. Так що це нормально. Не дивуйтесь цьому.
Contribuisce alla funzionalità delle ghiandole. Urogermin Prostata funziona.
От коли кипить у нас, це я відварила оцю гарбуза. Кипить, тоді ми вливаємо цю пасту, всипаємо макарони їхні. Вони для гарбуза вживають отакі мішані макарони. Вони прямо продаються такі мішані, вже в пачки готові. Бачите, різних сортів тут. І сюди їх. І воно не окремо треба варити, а вже разом з цим гарбузом. От так от і пускай вариться. Це таке вкусне, я не знаю, мені подобається дуже це блюдо. Може, декому і не подобається. Ну, у нас в Україні там, може, і не такий гарбуз. Ну, тут більш він солодший такий, дуже добрий. Його навіть можна так їсти. Так що попробуйте. Треба час від часу помішувати, щоб макарони не пристали там. Ось така красота виходить. Потім зверху посипемо пармезаном потертим. І дуже, дуже-дуже вкусно. От у нас вже зварилася паста ідзука називається. Паста ідзука. Насипаємо так в тарілку. Ням-ням. Ай. От так от посипаємо пармезану зверху. Абундант. Ми можна купити вже його потерти, але нам подобається натирати самим, тому що це цілий кусок сира, він знає, що там в ньому, все натуральне, а там мішані купляти, то не знаєш, що там всередині. І ось так. І всім смачного. Вкуснотіща. Ось така тарілочка. І ще у них олію оливкову зверху поливають сирою. У них в бутилочках постійно олія оливкова. І вони її зажарку не роблять. Це для здоров'я, вони кажуть, що погано. Вони зверху сирою олією поливають завжди. Почти кожне блюдо вони додають сирої оливкової олії. Так що смачного всім!